Ну що, дівчата, всім доброго вечора. У мене вже вечір, не знаю у кого як. Сьогодні будемо готувати бублички. Бублики я замочила була в молоці, тепер розложила на противень і буду сюди додавати начинку. Дивимося, яка начинка. Так, у мене індюшачий фарш. Добавимо сюди петрушечки. Петрушку я просто перекришила, так як у мене вже фарш, а не я робила фарш, так би перемолола. Трохи посолимо, трошки поперчимо. Добавили жареної цибульки. Добавили одне яєчко, будемо перемішувати. Начинка наша готова. Тепер будемо наповняти бублички. Тепер будемо мазати томатним соусом. Томатним соусом помазали. Покрили все майонезом. Ще можна твердим сиром, але мене його нема. Буде і так добре. Так, тепер в духовку. Випікати будемо десь пів години. Я думаю, більш не треба. Бублички наші готові. Тепер готуємо перчик. Я його помила, почистила, порізала і просто обжарю. Перчик мій готов. Тепер буду робити маринад. Ось мій маринад. Для маринаду нам потрібно сіль, цукор, оцт, часник, олія і водичка. Наш перчик готовий. Наш перчик я накрила пищевою пленкою і поставлю в холодильник, щоб не пах часник. Наступне блюдо у мене жарений хек. Що я буду робити? Поки робила бублички, хек я вже пожарила. Хто чув, шкварчало. Значить, хек виложила я в каструльку, взяла цибульку, морку, перець, сіль і томат. Зроблю таку подливочку і залю нашу рибку і протушу десь у духовці десять хвилин. Подлівочка наша закипає. Зараз залємо нашу рибку. Ставимо у духовку на десять хвилин. Нарешті наша рибка готова. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. Піду відпочивати.